Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали ось такий ліс. Тут була невеличка така вулиця. Стояли будинки по картам РКК. Вова зловив сигнал, каже, що 50.
52, 50, до 54, ну тоненький. Можливо, щось велике. Тонкий.
Можливо, якась кришка, як завжди. Скільки зараз?
56. Ну тонкий. Ох.
Монетка. Така зелена. Ого, яка велика.
Угу.
Чи це не монета?
Монета.
Схожа, але щось такий стан.
Монета. Стан плачевний.
Дуже-дуже це схоже на масон. У них зазвичай такі стани. Треба роздивлятися. 1840-х років приблизно повинна бути. Але шкода, що не можна... Ну, зараз взагалі нічого не видно.
Продовжуємо ходити. Альона вловила сигнал. Зараз 55-56. Тоненький. Зараз спробуємо. Викопала.
Щось він не дуже глибокий.
Зараз побачимо, що.
І що це? Це монета колись була, а зараз каблучку зробили.
А зараз каблучка. Ну, не доробили.
Угу.
Виходить.
Мідна.
Так, от вони її робили і не доробили. Краще поставили монетку. Ну, шкода, ну, на тобі каблучку.
Шкода. Дякую.
Ходимо в цьому самому місці. Зараз Вова зловив сигнал 47, 46, але каже, такий більш тоненький.
40. Ну, кидає. Тонкий сигнал.
Ще глибше.
Так.
Пошукай піном.
Зараз обкопаю. Ось тут десь. Уже 59 показує.
А, це, можливо, черніна якась.
Вже взагалі не показує.
Щось велике.
Пряжка.
Угу.
Ось.
Радянська. Звичайна радянська.
Ну, все рівно знахідка.
Тримай. Вже повертаємось до машини. Був сигнал 31-32. Ось викопали, одразу випала ось так монетка якась. Ну це, певно, 2 копійки по розмірам і по сигналу.
Альона вловила сигнал. 45.
Сьогодні приїхали на те ж саме місце, що вчора були. Трохи незручно тут копати. Я не впевнена, що це щось таке цікаве, бо...
Он воно щось лежить.
Ага. Ось воно вже є. Бо я ж кажу, якийсь сигнал такий розтягнутий був.
Мідна проволока. Або трубка.
Проволока якась. Сьогодні приїхали в трохи інше місце. Ми тут були останній раз десь років 5 тому. Здається, ще квазари у нас були. Ось тут стояла хата. І по картам, ну, і так взагалі видно. І перший сигнал в мене 17 був. І ось що випало. Тут багато чорного, бо я зараз на хаті. Шкода, що зламаний хрестик, але це хрестик. Ось. Чи я його зламала, коли викапувала?
Ні.
Можливо, такий вже був. Шкода, але вже перша знахідка є. Так що будемо шукати далі. Все обов'язково покажемо.
Ті, хто починають тільки копати, обов'язково перевіряйте ямки після того, як викопали знахідку. Тому що я перевірила і знайшла другу частинку хрестика. Ну ось. Але все ж таки, певне, не я зламала, він був вже зламаний, але ще ось частинка.
Вловив сигнал. Зараз спробую викопати. Тоненький, показує, що глибоко. Ну, подивимось. Копається легко, але зараз спробую. Тут будинок був. Ой. Так. Зараз спробую піном. Десь ось тут. Так. Ось щось там. А це пробка. Ходимо по старим хаткам з Альонкою. Ось тут куча чорного металу. І вловив сигнал. Ну зараз він 45, а був 41 і не дуже чіткий. Почав піном проходити і ось дивіться. Ось кругляшок. І це срібна монетка радянська.
10 копійок
Да. Да, 10 копійок.
29-го року.
Стан ніби непоганий. Почиститься. Ось тут, не знаю. Щось вона зелена, можливо, тут ще є. Бачиш?
А можливо, горіла.
Можливо, і горіла. Ну, ось така знахідка.
Приємна знахідка.
Да.
Добре. До речі, сьогодні гарна в нас погода. Так що ще трішки побігаємо.
Ми продовжуємо тут ходити. У Вови знов сигнал. 44, 45.
Тоненький.
Але трошки піде в різні боки.
Тут чорний метал по бокам. Отут все всіяно в чорному. Щось вже вище 49 в ямці. Зараз попробую піном. Глибокий.
Щось чорне. Шматочок гребінця.
Да, це грібінець.
Алюмінієвий.
Угу. Того так било. Альона ловила сигнал. 52, 51.
Та він такий стрибає. Але ж все ж таки високий.
Ну він не бачить.
54-53 зараз.
Глибокий, мабуть. Щось.
Коріння заважає. В ямці ще.
Мабуть, глибше.
Можливо, якась банка тоді раз глибокі настільки.
Оце ні.
Оце воно.
Це ніж. Розкладний ніж. Ось, дивись.
Ага.
Мідний. Мідний цей, а само зігнило.
Ну, був колись.
Да. Це був мідний ніж. Ось така теж знахідка.
Але хотілося монетки.
Ну, <laughs> Ось такий гарний сьогодні ліс. Взагалі, а так, Альона вловила сигнал.
42, 43.
Тоненький.
Ну такий собі. Більш-менш.
Кирпичі вон.
Бо ми на хаті зараз. Чорного металу дуже багато. Щось дуже глибоко, як для монети. Не так уж і глибоко.
Да. Просто трошки не там шукала. Монета.
Ні.
Ні? А.
Це шиферний цвях.
Да.
Ось такий.
Ну, теж знахідка. Ну, все рівно погода класна. Вловив сигнал. Зараз покажу. Тонесенький. Зараз провіримо, що це. Надіюсь, викопав. Ні, не викопав. Так. Провіряємо. Викопав. І це якась, скоріш за все, ну, алюміній. Я думав, може баняк, ні. Кусок алюмінію. Приїхали сьогодні повторно на це місце, де були вчора, де я знайшов срібну монету. Альонка.
У мене сигнал зараз 42, 43.
Тоненький.
Ні. І вже викопаний. Ось. Так і залишився 43.
О, монетка якась.
Якась монетка.
Мабуть, німецька.
Так, 10 пфенінгів. Ось. І стан такий.
Бо я побачив по цьому. Ось тут надпись.
І стан непоганий такий. Рік 1940 року. Ось.
Ну, в них взагалі стан поганий. А в тебе зараз непоганий. Да. Ось така знахідка. До речі, погода сьогодні трішки гірша, як вчора.
Гірше, ніж була вчора.
Але, однак, все рівно сьогодні, вчора був мороз, а сьогодні гарна погода. Тільки то, що моросить непонятно що, але тепло, скажімо так.
Вова каже, що у нього сигнал 44, 45, десь приблизно так. Ось тут щось вже викопував.
Гільза.
Гільза була. І зараз поряд ще щось. Але сигналів кольорових дуже мало.
Я вже бачу.
Це якийсь
Цей завіс від сундучка.
мідний, певно. Прийшли десь кілометр йшли чи два, так?
Ага.
В село. Ну, було колись село, зараз вже немає. Ліс ось такий заросший. Вова. Сигнал зараз 50, 49, 50, каже.
Ну не глибокий. Це, мабуть, щоб щось не було. О. Каблук. Медний каблук.
Ось така знахідка. На цей раз не так уж багато знахідок, але все ж таки вони є. Це супутка, здебільшого ми все це показували. Ручка від ложки царської, якісь кріплення від чогось алюмінієве. Таке. Це шматочок гребінця, пряжка, але це ми також показували Вовіни знахідки. Це мідна монета, але я її трохи почистила і розпізнати все ж таки її не вдалося. На жаль, поки що треба її відмочувати, покласти в мило, можливо, щось буде видно, але стан у неї дуже печальний. Срібна монета, це 10 копійок 29-го року. Щось вона також не ідеально почистилась. Ось така радянська білон.
Я ще такий ланцюжок знайшла якийсь, невідомо від чого, можливо, якийсь браслет колись був у когось. Це шиферні цвяхи на будинку знайшла 3 штуки. Це від самовара повинно бути дуже схоже. Ось такий ніж, але він вже зовсім знив. Це була колись монета. Намагалася каблучку зробити з нею, але не доробили і монету зіпсували. Ось такий маленький гудзик, я його не показувала. Ось такий гарний хрестик, але, на жаль, він зламаний. Дві частини знайшла. Ось такий тоненький. Якби не зламаний, був би дуже великий такий. І 10 пфенінгів 1940 року. Німецька монета. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!